Перед кожним випускником школи постає питання, який вибрати університет і яку спеціальність. Тому вибір майбутньої професії – один із перших серйозних кроків, які доводиться робити випускникам школи. Навчання на спеціальності середня освіта історія – це гарантія якості вашої підготовки до роботи за обраним фахом та до життя в сучасному світі. За роки навчання формуються звички постійного порівняння та аналізу, вміння аргументувати власну точку зору, формулювати ідеї та вдосконалювати їх у пам'яті, а також працювати в команді, що є доволі затребуваним у сучасних роботодавцях. Спеціальність середня освіта історія включає в себе підготовку вчителів історії для роботи в середніх загальноосвітніх школах. Основна мета спеціалістів середньої освіти історії полягає в тому, щоб передати учням знання про минуле, розвивати їх критичне мислення, аналітичні навички та історичну свідомість.
Педагогічна діяльність – вид діяльності, змістом якого є навчання, виховання, освіта і розвиток підростаючого покоління. Основний зміст педагогічної діяльності становлять взаємини з людьми. Професійна педагогічна діяльність передбачає спеціальну освіту, тобто оволодіння системою знань, умінь і навичок, необхідних для виконання функцій, пов'язаних з професією. Важливим є творчий підхід до організації та здійснення навчального виховного процесу. Педагогічна діяльність включає в себе планування та організацію уроків, проведення навчальних заходів, використання різних методиків та прийомів навчання, взаємодію з учнями, їх батьками, контроль успішності учнів. Основною метою педагогічної діяльності є досягнення навчальних цілей і розвиток особливостей учнів. Завдання вчителя історії – це передусім виховати свідомих громадян, патріотів своєї держави, що є актуальним на сьогодні.
Спеціальність середня освіта і історія у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника дає можливість цікаво та змістовно навчатися, весело проводити дозвілля та подорожувати Україною і Європою. Середня освіта історія працюють досвідчені викладачі, доктори історичних наук, професори і кандидати історичних наук, доценти з кафедри історії України і методики викладання історії.
Середня освіта історія є пріоритетною.
Середня освіта історія є пріоритетною, тому що ми виховуємо майбутніх вчителів історії, які досліджують історію рідного краю, історії нашої держави. Треба зауважити, що наша спеціальність є єдиною, яка випускає фахівців, спеціалістів, вчителів історії у нашій Івано-Франківській області.
Яка особливість історичного факультету?
Особливістю нашого факультету полягає в тому, що ми намагаємося власне показувати і представляти різноаспектну діяльність через не тільки викладацьку роботу зі студентами, але через організаційну, методичну, пізнавальну роботу. Ми намагаємося проводити цікаві виховні заходи, проводити екскурсії нашого краю, вивчати і досліджувати замки, музеї, проводити екскурсії гарними шляхами нашого Прикарпаття.
Які б поради ви дали майбутнім вчителям?
Майбутнім вчителям хотілося б, щоб наші майбутні випускники нашої спеціальності більше комунікували з дітьми, проводили цікаві творчі, інтерактивні заходи, наголос ставили на проведення позакласних заходів через проведення пізнавальних заходів, експедицій, акцій, екскурсій, здійснювали пізнавальні екскурсії за межами свого рідного населеного пункту, і щоб ці заняття були дуже цікавими і пам'ятними для школярів.
Дуже дякую.
Та в першу чергу потрібно дякувати тим, хто кожного дня нас боронить від зловісних куль. Завдяки їм ми маємо можливість кожного дня приходити в університет навчатись та здобувати вищу освіту.